А скажіть, будь ласка, от із підсумків закритого засідання, закрите засідання мало було інформації, бо воно ж і було закритим.
Так, да.
Але, в принципі, з'явилася інформація, вона була оприлюднена після закритого засідання, що все ж таки ставилося питання на голосування про призначення консультативного референдуму на 25 травня.
Ні, такого питання не ставилось, воно жваво обговорювалось в залі. От видам таку таємницю закритого засідання.
Угу.
Воно жваво обговорювалося, але всередині Верховної Ради, в депутатській залі були різні думки і єдності, коли це проводити, як, які питання ставити, досягнуто не було, тому було прийнято мудре рішення відкласти на деякий час це питання. Можливо, це буде розглядатись на наступному пленарному тижні з 11 травня. Знову Верховна Рада повернеться до цього питання, але вже в відкритому режимі.
А от ще була така міні-сенсація закритого засідання. Перед закритим засіданням депутат від «Удару» Сергій Каплін заявив, що фракція «Удар» буде наполягати на відставці голови Верховної Ради та виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова і
Заміну його на Порошенка.
наполягатимете на призначенні на цю посаду Петра Порошенка. Що це таке було? Потім Ірина Геращенко дезавуювала цю заяву.
Да. Потім і Удар спростував це.
Потім сам Петро Порошенко сказав, що як можна, під час пожежі не можна звільняти пожежників.
Бити пожежника, як він сказав. Ну, ви знаєте, я робив з цього приводу в кулуарах Верховної Ради брифінг і робив відповідну офіційну заяву від фракції «Батьківщина», що не час, під час фактично війни з агресором, під час активної фази антитерористичної операції міняти верховного головнокомандуючого, яким є за посадою Турчинов, тому що це визове і деморалізацію, нерозуміння в військах, які воюють. Да? Ну і взагалі дехто забув, що до президентських виборів залишилось декілька тижнів. І це не на часі, і не потрібно це робити, розколювати єдність урядової коаліції. Але, на жаль, деякі неврівноважені депутати з фракції «Удар» роблять такі емоційні заяви, які фактично грають на руку прихильникам сепаратистів, тим же регіонам, партії регіонів, комуністам і так далі. Не треба цього робити, треба бути більш розумнішими, врівноваженими і спокійно допомагати тільки нашим військовим, нашому керівництву боротися з терористами. Я хотів би нагадати, що Петро Олексійович Порошенко мав такий шанс очолити Верховну Раду, йому пропонували наприкінці лютого, але він сам тоді добровільно зняв свою кандидатуру і навпаки закликав депутатів підтримати Олександра Турчинова. То щось сталося за цей короткий час. Мабуть, комусь не терпиться прийти до влади, мабуть, у когось нерви не витримує. А з іншого боку, це вказує на те, що у партії «Удар» нема впевненості в перемозі Порошенка на президентських виборах. Можливо, і таке.
А чи зараз існує взагалі єдина фракція «Удар»?
Ви знаєте, сама.
Після рішення Віталія Кличка знятися, не подавати свою кандидатуру, а віддати перевагу Петру Порошенку, багато хто в «Ударі» це сприйняв як зраду лідера.
Ви дивіться, що я і розмовляв з багатьма своїми колегами з партії «Удар» в кулуарах Верховної Ради, і багато депутатів є незадоволеними, тому що вони розуміють, що рішення Віталія Кличка перейти з загальнонаціонального рівня на регіональний, це перекреслює політичне майбутнє партії «Удар», і це проблематично їм буде потрапити з таким пониженням статусу в наступну Верховну Раду. І це повністю вони лягають під іншу політичну силу, солідарність Петра Порошенка, чи об'єднають партію, буде називатись, може, «Ударна солідарність», чи там <laughs> чи солідарний удар, да, чи якось по-іншому.
<laughs> Солідарний удар краще звучить.
Да. Тому багато депутатів вже з діючої фракції «Удару» не бачать свого політичного майбутнього. Ми бачимо, що там фактично відбувся розкол, і по багатьом важливим питанням половина фракції «Удар» голосує, інша половина не голосує, саботує, чи навпаки.
А чому такий саботаж відбувається? Просто через дезорієнтацію?
Тому що Віталій Кличко отримав, мабуть, вказівку від спонсорів «Удару» Фірташа, Льовочкіна зняти свою кандидатуру на користь Порошенка, ні з ким не порадився, ніхто про це не знав аж до дня з'їзду. Багатьох депутатів з партії «Удар» це серйозно обурило, тим більше вони ж там багато молодих людей, вони не бачать для себе політичної перспективи з таким зняттям.
Ось сам Віталій Кличко, лідер партії «Удар», мотивував своє це рішення на користь Петра Порошенка тим, що у Петра Порошенка високі рейтинги за соціологічними опитуваннями.
Ну, мотивувати можна чим завгодно, да? Але ж ми знаємо, що перед тим і Петро Порошенко, і Віталій Кличко, і його там радники, таємний темний кардинал «Удару» Ковальчук, вони очолює штаб Порошенка, і вони їздили на поклон в Вену до Фірташа, який там сидить під домашнім арестом, і там Фірташ благословив чи дав вказівку, разом там і Льовочкін був, дали вказівку Віталію Кличку зняти свою кандидатуру на користь Петра Порошенка.
Яке зараз, до речі, очолює виборчий штаб Порошенка.
На жаль, все це нагадує таку олігархічну змову, коли не українці на виборах самі вирішують, хто буде голова держави, а за них олігархи наперед все десь таємно зібрались, вирішили від свого олігархічного пулу, що один з наш представник, сам відомий олігарх, буде наступним президентом, а ви, люди, приходьте і формально ставте галочки, підтверджуйте наш олігархічний вибір.
Але давайте дочекаємось виборів, і під це робиться, маючи всі засоби інформації у себе в приватній власності, дотуючи, даючи гранти соціологічним фірмам, вони можуть маніпулювати таким чином громадською думкою. Але найкраще опитування і найкращий результат, найкраща соціологія – це безпосередньо бюлетень, який ви кидаєте в скриню. То є воля народу. Давайте дочекаємось результатів, коли порахують, тоді ми побачимо справжню і соціологію, і довіру людей. Тим більше, що відбуваються маніпуляції, нам від сьогодні була на Цензорі опублікована чудова стаття відомого політолога Тараса Березовця, вона так і називається «Соціологічні фонарі чи соціологічна брехня».
А як ви взагалі...
І там пройшлося він по групі «Соціс», яка перша почала виводити Петра Порошенка на перше місце ще в грудні минулого року. Він показував, як ця фірма працювала до того, що вона до того за гроші ставили, збільшувала рейтинг партії регіонів, деяких кандидатів від удару, які потім всі зі свістом пролетіли. Да? Вони писали, що по Києву, ви всі пам'ятаєте цю історію кияни, як в Києві писали, що по всім київським мажоритарним округам виграють кандидати з великим отримом кандидати від партії «Удар». В результаті жоден представник «Удару» не був підтриманий киянами, і вони всі програли.
Тільки Віктор Чумак, на користь якого знявся представник «Батьківщини».
І тут тільки тому, що Да, Ганущак, Юрій Ганущак зняв свою кандидатуру на користь Чумака і закликав прихильників «Батьківщини» в Києві за нього проголосувати.
Ганущак знявся.
Так само буде і на виборах в Київраді, де знову ті ж самі псевдосоціологічні фірмочки рисують незрозумілі рейтинги і так далі.